Запис дубля, всім привіт і ласкаво прошу на мій несамовитий YouTube канал. З вами я, Єгор Андрюшин, і сьогодні, як ви бачите, я не один, а я разом зі своєю мамою Іриною. Щоб ви розуміли, змусити маму знятися в цьому відео було дуже складно. У мене на це пішло майже півроку, і ось нарешті вона тут на моєму YouTube каналі. Тому, будь ласка, підтримайте нас коментарем і лайком прямо зараз. Поставте на паузу, зробіть це. Тому що для мами це дуже-дуже цінно, важливо, і то, що вона зараз тут сидить, це дійсно просто якась перемога. Перемога, свята перемога.
Всіх вітаю.
Чого ти так не хотіла зніматися?
Я не то, щоб не хотіла, я просто, ну, це не моя справа, і я не люблю.
Ну, чому таку гарну жінку не побачити та всій Україні, всім людям? Я вважаю, що таку красу ховати не можна. Таку неймовірну, фантастичну, космічну жінку.
Дякую, дякую.
Хай всі дивляться, надихаються твоєю красою. І всі хай знають, що українки найкрасивіші взагалі жінки на землі.
Ну да, ну не всі ж гарні жінки, так сказати, лізуть в екрани.
Ну ти мать зірки, зіркова мать, надай тобі трішечки прилізти.
Ну, все, я наважилась, тож давай, починаємо.
Так що, будь ласка, підтримайте нас прямо зараз і, звісно, підпишіться на мій канал. Сьогодні буде цікаве відео, тому що ми сьогодні з мамою будемо відповідати на питання, які ви задавали мені в інстаграмі. Тож, я думаю, що треба починати. Як реагують родичі та друзі на мій блог?
Мої друзі, ті, які залишились зі мною до сих пір, вони реагують шикарно.
Угу.
Всі тебе підтримують лайками, коментарями. У мене не так багато друзів, але вони справжні, і я рада, що так склалось. Родичі нас не підтримують, ті, які залишились. Ну, ті, які залишились, ось.
Угу.
Ну, зв'язку такого немає.
Як це було в дитинстві, коли родичі бачили, що я якось там проявляю якісь свої таланти, якісь манери, якась там походка, ну, типу, я знаю, що до цього теж приколупувалася. Як на той час, які були коментарі, як ти на це реагувала?
Ну, на жаль, люди бояться щось таке нестандартне, яке вибивається, да, ну, з шаблонів.
Угу.
Не всі сприймали тебе. Деякі казали, що в тебе походка не така і займаєшся ти дівчачими справами. Була така фраза, що ти ходиш як голуби.
А виявилося рожевий, гляньте. Ну.
Мені було, звісно, неприємно, да, бо це ж близькі наче люди.
Угу.
Але я не зациклювалась, я їх простила. Я думаю, ні, я в душі відпустила, простила.
Вони просили пробачення? Угу.
Да я, в принципі, ну, років 5.
Коли вони це казали, скільки мені було років? Угу. І коли ти на той час це почула, що ти відчувала всередині себе?
Я не дуже страждала на цей счёт.
Угу.
Я просто розуміла, що люди, ну, совдеповське шаблонне мислення.
Ну, на той час як ти реагувала, коли тобі родичі таке казали?
Ну, я ніяк не реагувала. Я продовжувала.
Ти просто це послухала і все.
Ну, сказала так: я не хочу це чути там і все.
Мгм.
Я ж не буду вчити, ну, дорослих людей, да, щоб вони змінили свою думку. Ні, це безполезно.
Мгм.
Я продовжувала насолоджуватися тобою, <laughs> твоїми такими хобі, концерти ж ти влаштовував.
Мгм.
Ну і кормила, поїла і ось виростила.
І дякую. Ну, але я знаю, що коли заходить така розмова в багатьох сім'ях, так це чи не так, правда це чи неправда, то багато родичів, батьків, в частності, вони відмовляються від своїх дітей, вплоть до того, що вони виганяють з хати, вони не розмовляють один з одним, вони не сприймають, вони не хочуть розуміти цього.
Ну, мені судити це дуже тяжко. Я це не розумію і вважаю, що проблема не в дітях, а в батьках. Тобто в сприйнятті людини, другої людини, да? Ну, неповага там до хобі, до образу життя, ну, це, ну, мені здається, що це просто смішно. З цього всі роблять проблему, да, звісно, проблема, що твій, ну, син чи дочка не вдягає ту сукню, яку ти там хочеш, чи не йде вчитись, куди ти хочеш.
Мгм. Мгм.
То в чому це проблема? Ну, звісно, в батьках.
А яку б ти могла дати пораду ось тим батькам, які, можливо, зараз виховують дітей і бачать, що вони відрізняються від тих, які вчаться в класі чи ходять в дитсадок?
Ну, ніяка порада їм не допоможе.
Чому?
Тому що людина, коли йде несприйняття, да, непорозуміння, несприйняття, ну, як порадить, а, о, да, мені порадили, я буду робити.
Але багато людей прислухаються, і це класно.
Я розумію, мені здається, що треба родитись такою.
А мені здається, що треба просто любити дитину свою дуже сильно, да.
Любити?
Тому що коли ти любиш, як ти можеш вигнати там з дому, чи як ти можеш не відповідати на дзвінки?
Ну, я скажу так, у кожного своя любов.
Мгм.
Ось під словом любов можна прикриватись, ну, скажімо так, цим словом. Є сильні люди, да, які не зважають на думку сторонніх, да, ці совдеповські якісь там норми, правила, шаблони, і живуть ну, своїм життям наповненим. А є люди, яким, може, треба звертатись і до психолога, щоб якось налагодити, да, там, відносини в сім'ї.
Мгм.
У мене отак склалося, що я підтримувала, я Ну, я знала, що мій син самий кращий.
Мгм. Дякую. Тут ще схоже питання, яким Єгор був в дитинстві, як вдалося виховати такого талановитого чоловіка? Угу.
Відповідати?
Да.
Я думаю, що талант з'являється з народженням дитини. Просто що талант треба завжди розвивати. І в нас була змога тебе водити в музичну школу, в художню школу. Водили, возили, займалися.
Ну да, це правда, да.
Ну, ось. І
Я насправді дуже, дуже за це вдячний, що ви всі, все, що я хоч хочу, водили, да.
да, все, що ти собі надумав. У Єгора завжди було хобі, завжди, з дитячого садочка. Він влаштовував собі різні вечірки, співав, да, це були такі костюміровані вечірки.
Співав бабусям, дідусям, да. Да.
Ти переодягався, в тебе був образ дуже, ти міняв ці образи.
Угу. Ну, те саме, що і зараз.
Потім у тебе було інше хобі – фотографував.
Угу.
Ми купили тобі професійний, да, на той час фотоапарат, почав створювати свої шедеври.
Ну да.
Далі ти займався музикою, фортепіано, барабани змайстрував сам собі з відер, кастрюль, тарілок, да.
В огороді каструлі, тарілки. Та й скандали були з сусідами, що це стучить зранку до утра, ти стучить.
Да, палочки купили, він тобі показував ази.
Да. Але пам'ятаєш, як ми збиралися на концерти, як волоси.
Зараз ти вже... Да.
У мене кудрявились волоси, у мене було теж таке, ну, подовжена стрижка.
Угу.
Боже, якщо б в мене були закручені волоси, все. Я ні, все, да. Як ти це терпіла?
Ну, я б вирівнювала тобі вирівнювачем, старалась допомогти, щоб у тебе був настрій виступити і зайняти якесь там місце.
Блін, нічого не змінилось.
Ти займав,
Зараз теж, якщо волоси не рівні, все, істерика.
да, займав перші місця на всеукраїнських конкурсах.
Угу. Да.
Так що ти був дуже вимогливий не тільки до своєї спеціалізації, да, а й до зовнішнього вигляду, і також до мого вигляду.
Угу. Да, це правда.
<laughs> Колись була така цікава історія, це в садочку вже та, водили до психіатра чи ні, там не психолога, ну якийсь такий.
Психолога. Да.
Сказав, що в неї жирна, грязна голова. Да.
Правильно, нічого ходить з грязною башку.
І тебе все вигнали, <laughs> і більше ти не відвідував.
Упс.
Да.
Ні, ну а що? Зато потім буде мити голову, буде вспоминати Єгора Андрюшина.
Да, і ще хочу зауважити, що ти все своє життя був дуже чесний, дуже правдивий, дуже чесний, навіть якщо щось там, ну, якісь промашки були, ти все видавав всю правду.
Ого. Угу.
І не тільки мені, всім, всім, і там, знайомим, сусідам. Ось, а правду ж у нас ніхто не любить, ну, розуміється.
Угу.
То я тебе даже вчила, ну, не брехати, а хитрувати. Якщо щось ти там бачиш, ну, не те, просто промовч.
Угу.
Ну, не завжди це получалось.
Ну так, я такий, да, люблю там все сказати, як є.
Не завжди. Да. Да.
Моя підписниця бажає почути, як виховувати лідера, сина, який буде забезпечувати себе і своїх батьків. Тут у мене таке дивне питання, чому син повинен забезпечувати своїх батьків? Да, я забезпечую, но що це, діти вам повинні вас забезпечувати? Оце, я, знаєш, більше все не люблю. Я тебе народила, ти мені должен. А дитина, коли народжується, вона що, хотіла цього? Її народили, тому що хотіли батьки, правильно? А ти кажеш, ти мені должен приносить чашку води старості, ти должен мене обезпечити. Для мене це, ну, якби не дуже хороші якісь установки.
Значить, я думаю, що коли люди поважають один одного, да, люблять, цінують, ось тоді не долг спрацьовує, а таке бажання, да, да, даже не допомогти, а зробити якесь щось таке, якесь свято, якийсь сюрприз.
Бажання допомогти чимось нагородити, да, батьків. Ну, в тебе має карточка, ти часто собі робиш таке свято? Я кажу, купи щось собі. Ти щось купувала?
Якщо б я хотіла щось таке, ну, зараз на даний момент,
Так а ти не хочеш? В тебе там є денюжки. Що не купляєш собі?
ну, це таке.
Айфон, віллу на Балі,
У мене є все. Ні-ні, <laughs> до віли ще не дотягую.
Audi Q8.
Ось, тож я думаю, що дуже круто, да, дуже круто, коли люди не роблять це долг, обов'язок, да, обов'язком, а коли це йде від чистої душі.
Ні, ну і що ти там не так багато денег, конечно. Там так, на карманні расходы. Угу. Угу.
Я так вважаю, що Всесвіт якісь дає такі імпульси. От коли дитина народжується, вона вже якимось талантом, вона вже лідер, да.
Вона вже лідер або не лідер, да? Тобто в тебе немає ніякого рецепту, як виховати саме лідера, да?
Просто
Щоб це була успішна людина.
ні, ні. Виховати лідера, мені здається, неможливо, тому що риси характеру, вони передаються по генам.
Угу.
Виховання, ну, в моїй карті, да, ні, в моїй карті міра, скажімо так, це як себе поводити там за столом, як правильно держати вилку, виделку, там, ніж.
В твоїй системі, в твоїй системі координат. Под столом, на столі.
Виховання – це щось.
Ну, мені здається, що я з дитинства постійно щось робив, мені щось хотілося, то фотографував, то музика, то барабани, то ще щось, то якісь корони, то якісь фінічки.
Да, я
Це мене було, мені ніхто мене до цього не змушував, не було такого, що роби це.
не змушувала.
Уроки чуть-чуть змушували мене робити уроки, там, напиши диктант, там, напиши якусь контрольну, якийсь тест, це да, я не любив.
Ну, да.
А так все інше мені ніколи не казали, сядь, запиши відео, купи камеру, купи то. Я сам, мене все це проявлялося саме, мені самому хотілося щось робити, щось досягати. Тобто Навіть не то, що досягати, просто щось робити. А коли я робив, в мене виходило, але в мене не було ніякої думки, що я там лідер, чи успішний, чи якийсь там бізнесмен. У мене такого не було. Це зараз я вже так дивлюсь на інших, думаю, о, Єгор Андрюшин, що нічого так, да?
Ну да, я думаю, батьки не виховують лідера, а скоріше підтримують.
Допомагають, так?
Допомагають, підтримують, да.
Якогось хобі, якогось рішення. Ну, ти філософ, ну просто, Ірина Андрюшина.
Лідери. <laughs> Дякую.
Раніше мама дуже соромилася камери, як зараз тобі даються зйомки?
Ну, по-перше, мені також дуже тяжко даються зйомки.
Вчора на майстер-класі підходили, фоткалися, понімаєте, ну, со мною теж, ну, з мамою, оце, а де ти мамин інстаграм, а де ти мамин телефон?
Ну, людям цікаво просто, да.
Знаєте? Я в шокі. Мама дуже так круто виглядає, вона красотка. Які в неї секрети по догляду?
Я вважаю, що тільки правильний образ життя, да, може дати такі результати.
Угу.
Ну, я
Що ти з правильного робиш в своєму житті?
зараз намагаюсь дивитись блогерів, да, нутриціологів, підписана на багатьох, беру консультації.
Угу.
Мінімальний поки що спорт, мінімальний. Ось.
Мама вже задовбала, не їж це, не їж то, не їж ета, не роби це, не роби то, роби ета.
Да. Ну, культура харчова повинна бути.
Угу. Повинна бути, да. Питання, яке цікавить всіх, скільки мамі років?
<chuckles> Ну, я щас не можу прям наважитися і видати.
Я забула. Я забула. А чого не хочеш?
Ну, не знаю.
А давайте ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки мамі років?
<chuckles>
І той, хто напише правильно, давай подаруємо мій бокс.
Ну, давай.
Да? Давай подаруємо мій доглядовий бокс.
Мгм.
Хто перший напише правильну цифру, скільки мамі років, тому я особисто надішлю мій Icon Box, там буде догляд за вашим обличчям, відкритка, там буде тонік, сироватка, пінка для вмивання з кров'ю дракона, так що дуже класно буде приз.
Мгм. Ну, я також користуюсь.
Да.
Зараз, да, також користуюсь твоїм доглядом.
Угу. Да, ось ви бачите, ви питали, який догляд. Ось, будь ласка, Єгора Андрюшина, Icon Box з брендом ELAN. А як ти відреагувала на мою публічність? Ти була рада, чи ти трішечки жахалася чогось?
Я нічого не жахалась. І в смислі радості такої, ну, я була <laughs> задоволена.
І радості не було теж. Що якесь і тут, і там, і ета. Якісь ще думки, от син купив камеру, почав фарбуватися на YouTube. От що ти думала? Ну, от чесно.
Я думала, я була рада, що ти знайшов нішу якусь свою, ти там задоволений, ти в своїх думках, ти там реалізовуєш свої мрії.
Угу. Угу.
Тож я була задоволена, що ти знайшов себе.
Угу. З ким ти мріяла познайомитися, і це сталося завдяки мені?
О, ну це незабутнє знайомство з Іриною Білик.
Угу.
Це моя фаворитка, я давно за нею стежу, моя сама.
Я пам'ятаю, у нас диски всі були, ці пластинки, касети, що там.
Да. Тож я навіть не уявляла.
Переслухала ти все це по 300 разів.
Да.
Угу.
Сама-сама, ну, королева естради <laughs> української для мене. Да. Коли я з нею познайомилась, та
Мама трусилися руки. Да я не хочу, я не буду, нет, я не буду спать, нет, я не буду, нет, я не хочу, нет. Говорю, нет, ти будеш.
да, я дуже якось так перенервничала, я навіть від себе цього не очікувала, чесно скажу.
Угу. Да, мама була просто как раз девочка 15, ну, 10 лет.
Да. І стояла, щось там мичала, вона сама почала мене підтримувати, мені там, да, робити компліменти.
Угу. Да. Я сказала, що ви королева, вона сказала, ні, це ви королева, що ви народили, виховали, народили такого сина, да, боже.
Да. Да, такого сина, да.
Ну, а, приятно.
Це було незабутнє знайомство, я, звісно, була в шоці.
Угу.
Я рада, що ми можемо поговорити на різні теми, що ми можемо десь разом відпочити, що у нас совпадають думки.
Угу. Угу.
Це велике щастя, це така нагорода.
А чи був такий момент, коли ти так подивилася на мене і подумала, ну все, цей мій Єгор точно дивний?
Щоб я там дивувалася, що ти дивний, то ні. Ти родився вже таким.
Дивним, да?
Не дивним, а ти знав, що ти хочеш.
Угу.
І ти маніпулював мною.
Ну, нічого не за цю мама витягнути якусь грязь, якесь грязне белье, понимаешь?
Ні-ні-ні.
Треш.
Єгор, можна тобі питання?
Давай.
Цікаве. А чому ти навчився від мене?
Будь такою красоткою несамовитою.
<laughs>
І насправді, ну, напевно, всьому знати себе, знати своє я, ніколи не здаватися, впевнено йти до своєї мети, тому що, ну, якщо б ви мене з татом не підтримували, я це завжди кажу на всіх інтерв'ю, і дуже багато інтерв'юерів, і взагалі моїх підписників, вони пишаються тобою, ну, тому що вони тебе частіше бачать, ну, і, звісно, татом, що ви мене підтримували, завжди давали слушну пораду, завжди вислуховували. Ну, ніколи такого не було, що там, знаєш, що за щось так прям сильно сварили і так далі. Дитина дійсно росла в любові, і мені здається, що це видно, да? Ну, коротше, я насправді дуже сильно вам вдячний, що я, ну, став тим, ким я хотів, і ви це завжди заохочували, ви завжди допомагали, це дуже класно. Я думаю, що всі глядачі також підтримують мене і тебе.
Я рада, що суспільство, скажімо так, не вбило тобі оцей стержень, що в тебе є.
Але вони могли, але ви з татом сприяли тому, щоб цього не сталося. Тому що якщо ще ви були б також проти мене, і все суспільство уяви, а я дитина, психіка не сформована, от яким чином мені тоді було б жити взагалі?
Да.
Чи щоб ви були проти? Я приходив завжди додому, я знав, що мене підтримує мама, мене підтримує тато, і тому я не здавався, тому що відчував від вас, навіть коли весь світ проти, але ви були набагато сильніші, ніж Весь той світ. Ви були прямо як ціла така матерія, розумієш? Порівняно з всіма іншими, це було дуже сильно. Навіть якщо це ось дві людини, а всі проти. Уявляєш, ну, наскільки це класно?
Ну, я рада, що у нас так сталося.
Угу, я теж.
Ти робиш жінок красивими, підкреслюєш це, робиш їх щасливими.
Ой, да перестань!
Тож я дуже рада, що багато жінок тобі вдячні.
Ой.
Ти великий молодець і ти гуру перевтілень жінкам.
Все, хватить вже. Часто питали, як ти надихаєшся, ти читаєш книжки чи дивишся фільми? Я кажу, ні, мене надихають люди. Знаєш, коли дивлюсь там в ці очі, там, на стрижку, на рису обличчя, ось тоді я надихаюся. Тобто мене ніколи так не надихало, знаєш, що прям якийсь там фільм чи журнал. Мене завжди надихає ось людина, особистість, індивідуальність.
Ну, це
І тоді я вже бачу якийсь образ, знаєш. Як тобі вдалося відео? Тобі сподобалось?
як
Ще чекати тебе на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі.
через полроку.
Через рок мінімум. Я тобі дуже сильно вдячний за цю класну розмову.
Боже.
Золоті ручки моєї мами, і золоті губки, і коси, все золоте, безцінне.
Ну, дякую. Дякую.
Неймовірна, красива, сильна і... Ти знаєш, мені здається, ти така мати, якою можна, по-перше, що пишатися, а по-друге, надихатися, по-третє, вчитися. От. Отак я можу навіть сказати.
Ну, дякую.
Я не побоюся цього слова. Друзі, а ви, будь ласка, підтримайте нас коментарем та лайком. Обов'язково підпишіться на мій канал. Пам'ятайте, що у нас триває конкурс. Ви пишіть, як ви думаєте, скільки мамі рочків. І той, хто перший напише правильну відповідь, тому я особисто надішлю свій ICON BOX моєю відкриткою, візитівкою. З вами був я, Єгор Андрюшин, і моя неймовірна Матільда, <laughs> хотів сказати, мамочка Іриночка. Любіть себе, піклуйтеся про себе, слухайте своє я. Воно вас ніколи не підведе. Згодна?
Да.
Люблю вас і до нових зустрічей. Всім па-па!